Привіт, друзі! Сьогодні розповім про ось такий наплічник. Якби я не знав, що це український виробник, я б не повірив. Бо якби мені показали просто його окремо, я би не зрозумів. Бо коли я дізнався, що це компанія Berkey, наші хлопці роблять, мені дуже сподобалась якість, функціональність наплічника, тому будемо розповідати. Давайте трішечки по порядку. Матеріал комбінований, не тонкий, щільний. Комбінований, я маю на увазі, що от у нього дно трішечки плотніше. Матеріал самої структури, я так розумію, він водонепроникний, бо я не читав характеристик, але розповідаю, як сам от торкаюсь і під дощ був, не протікає. Тобто дуже такий прикольний. Молнії. Молнії, вони запаяні. Тобто вони не мають закриті від дощу. Це теж перевага. Шви. Шви повністю охайні, зроблені якісно. Видно, що техніка, на якій вишивають ці рюкзаки, дуже якісна. Дизайн туристичний, привабливий, у них багато кольорів наплічників. Ну, я обрав собі ось такі просто хакі, бо я люблю такі, ну, <laughs> не боїться він бруду. Хоча у них є різнокольорові, там і для дівчат, я так розумію, можна щось підібрати. Кишені. Тут їх я нарахував 10 штук, враховуючи сітка раз, два, кишеня запаяна 3, велике відділення 4, всередині сітка 5, 6, 7 ще одне велике, 8 сітка, ще одна сітка, і тут ще одна схована, ось тут для яких речей, які треба сховати. Лямки широкі, товсті і такі плотні. Регулюються не тільки по довжині, але й так називаємо, я називаю доводчик, коли я беру і можу підтягнути от верхній частині ще додатково, просто щоб більш плотно сам рюкзачок прилягав. Дуже продумано, це прикольно. Причому цей доводчик, він прихований, він не бовтається, бачиш, такий охайненько зроблений. Дуже класно. Ручка для транспортировки, якщо зняли, понесли, дуже зручно. Задня стінка. Задня стінка, сітка з двох відділень і якесь ребро жорсткості. Тобто тут ця вставка, я не знаю, з чого вона, виглядає як металева. Тобто всередині під тканиною дуже прикольно, по позвоночнику вона дає ребро жорсткості, таке більш-менш, щоб він в бок не ламалась геометрія. Додаткові зручності. Тут нагрудний фіксатор. Самі знаєте, наскільки це важливо, щоб зняти напруження з плечей, є нагрудний фіксатор. В нижній частині є відділення для карімату чи якихось додаткових речей. Сьогодні це у мене тут жилет, а так я розумію, що тут можна все що завгодно. В нижній частині. Дуже зручненько. Петелька для дрібнич, ліхтарик тощо. Тут їх дві, дуже на гумові петлі. Система утяжки ось тут для всяких дрібниць. Тобто можна резиночкою, це ви самі розумієте, на свій досвід щось закріпити, все що завгодно. При цьому їх можна переставляти, тут є такі петлі, побачите, можна їх регулювати змінювати на свою геометрію як завгодно. Тобто ці гумки, вони можна перебирати їх і підлаштовувати під свої речі. І всередині дуже класно знайшовся таке лого тризуб. Тобто лого компанії Berkey, але всередині у них ще й тризуб. Хто любить з українською символікою, це дуже приємно. Рюкзаком повністю задоволений, мені подобається, вже активно юзаю, просто з собою ношу постійно. А зараз зроблю світлину, щоб вам було видно, що він себе представляє поближче. Тому гарного дня, друзі. Дам посилання на компанію Berkey, вони є в інстаграм. Розшукайте, хлопці роблять і кастом можуть зробити на ваш смак, колір додати або додати якісь вставки, тобто роблять вони самі власноруч. Молодці. Всім їм дякую за класний наплічничок, а вам гарних туристичних маршрутів. Па-па, друзі.